Мене звати Сілюк Злата. Мого тата звати Сілюк Сергій. Мені 8 років. Я люблю співати на сцені, виступати та їздити різні місця зі своїм хором. Люблю получати дипломи та кубки. Мій тато був 2 рази в АТО, працював військовим. Колись працював пожежником. Він хотів, щоб я могла за себе постояти завжди. І навчив мене захищатися так. Мій тато був активним, веселим. Коли в нього був вільний час і він не був на роботі, в нього були такі маленькі вихідні. Ми з ним любили їздити на риболовлю, на зимове полювання. І дуже любили їздити по гриби в ліс. Якось на 1 вересня, коли я пішла в перший клас, тато був в телефоні, він знайшов котика дуже гарно, показав мені фотографію. Сказав: "Злато, вдягайся". А він ще мене запитав, чи подобається мені цей котик, показав ще пару з фотографій. Ми приїхали, забрали котика. Ми не зразу хотіли його брати, бо нам сказали, що він був неслухняний. Його вже 2 рази віддавали поперед нами чи 3. Але тато то пошкодував котика і забрав. Ми його назвали Люцифер. Дуже любив і вмів робити математику. Таку мама дуже вже вміла робити українську мову та читати. Коли в старших класах з домашнім завданням вони розділилися. Мама буде допомагати в читанні та в українській, а тато в математиці та фізиці. Хочу бути також саме сміливий, сильний та розумний. І нічого не боятися, як він. Мій тато герой.
Покажи, розкажи, але тихо, не буди, бо душа приспала лихо. Знаю, ми вже з тобою не скажем і нехай.
На словах тільки страх, але очі, мов ключі, відкривають темні ночі. Доторкнись, це твій світ, так жорстокий, але я малюю світ, в якому ми, наче фарби кольорові. Я малюю світ, де немає зла і болі. Я малюю світ, де всі люди зорі в небі. Я малюю світ на білому папері.
Я малюю,
Я малюю,
я малюю,
я малюю,
я малюю,
я малюю,
я малюю.
Не мовчи, говори, я з тобою. Все гаразд, ми вже не на полі бою. Ти тримай мою руку міцніше, не відпускай. На словах тільки страх, але очі, мов ключі, відкривають темні ночі. Доторкнись, це твій світ, так жорстокий, але я малюю світ, в якому ми, наче фарби кольорові. Я малюю світ, де немає зла і болю. Я малюю світ, де всі люди зорі в небі. Я малюю світ на білому папері.
Я малюю,
Я малюю,
я малюю,
я малюю,
малюю,
я малюю,
я малюю.
Ти подивись на той світ, він буде добрим колись. Я малюю світ, в якому ми, наче фарби кольорові. Я малюю світ, де немає зла і болю. Я малюю світ, де всі люди зорі в небі. Я малюю світ на білому папері.